У маленького курчатка коло кладки біла хатка, а від хатки до дороги стежка стелиться під ноги. Із розчинених воріт вируша курчатко в світ. Йде, а сонечко згори заглядає у двори, розсипає по лужку квіти в жовтому пилку. От якби, зітха курчатко, колір цей мені у хатку. А стежиночка в'юнка далі-далі утіка, між травицею травою, між зеленою, густою. От якби, зітха курчатко, колір цей мені у хатку. Тут стежиночка мала до струмочка довела, а в струмочку небо синє, кожній світиться краплині. От якби, зітха курчатко, колір цей мені у хатку. Далі пагорбок, пеньок, під пеньком товстун грибок у коричневій шапчині став на варті при стежині. От якби, зітха курчатко, колір цей мені у хатку. Ось нарешті і лісок, і зозулин голосок. На галявці, на осонні спілі ягоди червоні. От якби, зітха курчатко, колір цей мені у хатку. Так ішло воно, дивилось, доки добре натомилось. Через поле, через сад повернулося назад. А як сонечко зайшло, спати в ліжечко лягло. Люлі-люлі, спить курчатко.
Сонце встало, йде на кладку, ближче, ближче підійшло, чудо пензлика взяло, чисті фарби умочало, хатку всю розмалювало. Тук, прокинулось курчатко, вийшло, глядь, оце так хатка, засміялося. Чудова, вже не біла, кольорова. Як же звуться кольори? Запитаю в дітвори. Хто зуміє їх назвати, буде в хатці гостювати.